З окремо ущільнювачі, звичайно, що продаються, тому що кожна деталька продається окремо. Відповідно, ущільнювач – це є окрема деталька. Але якщо на вікна вони є в цілому варіанті, то на двері в цілому їх знайти нереально. Зараз я вам покажу, які ущільнювачі є на двері. Це є задній пройом. Задній пройом, а от двері. Вони всі мають протертості. Зараз покажу десь. От. Оце є двері передні. Кусок є ущільнювача, кусок немає. Тут варіант єдиний, що тільки розрізати і стикувати. Дві частини ущільнювачів просто стикувати на Victor Reinz є такий герметик, а можна ще стикувати на цей герметик, яким клеють вікна. От. Та й така ситуація, це є 244 кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, вони вже помаленьку теж починають відходити в історію. Тому такі речі нові я зустрічав тільки на зсувну дверку, на бокову. Задні двері немає нових, передні двері немає нових. Така ситуація, треба ліпити з того, що є. А кому ці речі необхідні, контакти в шапці, телефонуйте і будемо домовлятися.